В російському Бєлгороді російські ракети, які обстрілювали Україну, вирішили повернутись на батьківщину. В результаті рашисти знищили власний же торговий центр. Також місцеві ЗМІ пишуть про приліт по стадіону. Є загиблі та постраждалі. Відомо про щонайменше 20 поранених та 9 загиблих. Міністерство оборони Російської Федерації вже встигло заявити, що над Білгородською областю нібито збили 14 снарядів української РСЗВ «Вампір».
Ты гля, сколько осколков падает.
Я понимаю. Ну, прикинь, сколько они сейчас в нашу сторону сейчас.
13 ворожих ракет збили сили ППО цієї ночі під час атаки на Україну. Усього окупанти випустили по нашій державі 26 ракет. Росіяни застосовували озброєння різного типу, крилаті ракети з літаків, калібри з моря. Летіли також «Іскандери» та С-300. Над Києвом захисники неба збили все, відзвітували у міській військовій адміністрації. Ну і понад 10 ворожих ракет летіло на Львівщину. ППО добре відпрацювали цю атаку, але є, на жаль, і влучання в інфраструктурний об'єкт, повідомили у мерії Львова. За даними Міненерго, пошкоджено кілька об'єктів оператора системи розподілу, зокрема трансформаторну підстанцію. Крім того, уламки ракет завдали пошкоджень двом школам та дитячому садочку. Пошкоджено 18 житлових будинків. Є троє поранених львів'ян, їм надали допомогу, повідомив мер міста Садовий.
Маємо дійсно одне влучання в об'єкт інфраструктури. Ударною хвилею вибиті вікна в 16 будинках, пошкоджені також вікна конструкції у двох наших школах. Дуже багато машин пошкоджено. Троє людей отримали травмування, але їм надали медичну допомогу. Загрозу житті немає. Будемо визначати компенсацію для мешканців за кожне вибите вікно, тому що зима і важливо негайно сьогодні приступити до відновлювальних робіт, щоб люди були в безпеці. Там десь більше 400 вікон пошкоджено, це 400 помешкань. То зараз треба всім людям допомогти, щоб вони оперативно почали відновлювальні роботи. Ми, як правило, компенсовуємо, даємо 15 тисяч гривень за одне пошкоджене вікно і знімається вся бюрократія.